Марка, перший розділ Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, як у Пророка Ісаї написано: Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед Тобою дорогу Твою приготує. Голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Виступив, був так, Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська та всі Єрусаміляни, і в річці Йордані від нього хрестилися вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи Услід за мною йде Он потужніший від мене, що йому я негідний, нагнувшися розв'язати ремінця від узуття Його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим. І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галілейського, і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив з води, то побачив Іван небо розкрите, і духа як голуба, що сходив на нього, і голос із неба почувся: Ти син мій улюблений, що я вподобав його. І зараз повів його дух в пустиню, і він був сорок днів у пустині, випробовуваний від сатани, і перебував зі звіриною, і служили йому ангели. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію, і говорив: Збулися часи, і Боже Царство наблизилося. Покайтеся і віруйте в Євангелію. А коли він проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода в море закидали, бо рибалки були. І сказав їм Ісус: Ідіть услід за мною і зроблю, що станете ви ловцями людей. І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. А коли недалеко прийшов, то побачив він Якова, Заведеєвого та брата його Івана, що й вони в човні невода лагодили. І зараз покликав він їх. І вони залишили батька свого Заведея в човні з робітниками, і пішли вслід за ним. І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу війшов він у синагогу і навчати зачав. і дивувалися науці його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав: Що тобі до нас, Ісусе Назарянине! Ти прийшов погубити нас, я знаю тебе, хто ти, Божий святий. Ісус же йому заказав Замовчи, і вийди з нього. І затряс дух нечистого того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. І жахнулися всі, аж питали вони один одного, кажучи, що це таке нова наука із потугою. Навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають. І чутка про нього пішла хвилі тієї по всій галілейській країні. І вийшли вони із синагоги небавом, і прийшли з Яковом та Іваном додому Симонового Андрієвого, а теща Симонова лежала в гарячці. І зараз сказали про неї йому, і він підійшов і відвів її, узявши за руку. І гарячка покинула ту, і вона почала прислуговувати їм. А як вечір настав, коли сонце зійшло, то стали приносити до нього недужих усіх та біснуватих, і все місто зібралося перед дверима, і він уздоровив багатьох на різні хвороби недужих і багатьох демонів повиганяв, а демонам не дозволяв він казати, що знають його. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним. І знайшовши його, вони кажуть йому: Усі шукають тебе. А він відповів до них: Ходім в інше місце, до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я й прийшов. І пішов, і проповідував в їхніх синагогах по всій Галілеї і демонів він виганяв. І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає та й каже йому: Коли хочеш, ти можеш очистити мене. І змилосердився він і простяг руку свою, і доторкнувся до нього та й каже йому: Хочу бути чистий. І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. А він погрозив же йому, зараз вислав його, і його наказав: Гляди, не оповідай нічого нікому, але йди, покажися священникові, і принеси за своє очищення, що Мойсей заповів їм на свідоцтво. А він, вийшовши, став багато оповідати й говорити про подію, так що він не міг явно ввійти вже до міста, але перебував віддалік по самітних місцях і сходилися звідусюди до нього.